Так, друзі, всім, всім гарного, причудового раночку. Значить, п'ята година ранку. Слава Богу, що деякі кафе в цей час працюють. Не потрібно сидіти на вокзалі і очікувати. І ось тут я, їдучи, думаю, ну, чим, чим би таким з вами поділитися. І от завжди в голову приходять якісь світлі, гарні ідеї, які потрібно просто втілювати. І от цей раз я теж просто її втілюю. Не чекаю, поки я на пасіку поїду, не чекаю, коли в мене складуться якісь там вау-обставини. Просто в мене є зараз час для вас про це розказати. Значить, про що саме? Що вам потрібно для промислового бджільництва? От в Україні от там, кожен другий пасічник просто марить промисловим бджільництвом. Ну, дивіться, давайте я вам поясню, як це розумію я. Е, і чому я можу говорити про промислове бджільництво, да, там. Тому що, як мінімум, я рік е, відпрацював на одній з американських пасік, е, і там було три тисячі бджолосімей. три тисячі. Е, ну, багато хто із вас там скаже, що рік це фігня. Ну, насправді я вам так не можу сказати. От той, хто пробував, той зрозуміє, що рік це доволі таки непоганий термін. Знову ж таки, мені треба було там не спину зірвати, мені треба було там не вложити своє здоров'я, мені треба було вивчити методику, зрозуміти, як вона працює, в чому основні принципи. А оскільки я людина якби молода, навчаюсь швидко, мені вистачило максимально одного сезону. Можна було йти на другий, на третій сезон. Але це вже було якби питання самореалізації. І от там би самореалізації я то й не отримав би. Ну, це, в принципі, логічно. І от е, вже там три роки по тому я тут виходжу до вас в ефір і говорю вам про промислове бджільництво. Значить, е, на сьогоднішній день моя пасіка – це теж сто плюс сімей. Для багатьох в Україні пасічників це також там вважається там промислова пасіка. І от що треба для вас, щоб отримати промислову пасіку? Ну, давайте тако. Тисяча плюс сімей. Оскільки, ну, в українських умовах, да, там, виходячи з географічного положення, з медоносної бази там, і так далі, можна утримувати там різну кількість сімей. Але все, все, все залежить від того, наскільки ви вмієте і розумієте оті всі принципи. Якщо порівнювати, наприклад, американську пасіку і українську пасіку, і візьмемо там тисячу сімей і там тисячу сімей, то будьте спокійні, в американської пасіки є мінімум дві таких реальні основи. Да? Перша основа – це запилення садів. Тобто там, в той час, коли я там був, це там ціна коливалась від трьохсот до шестисот доларів, різні культури за одну бджолину сім'ю.
Ви скажете, що там навіть триста доларів, це там, ого, там дванадцять тисяч за сім'ю дають, да? Ну, дивіться, в Америці мінімальна заробітна плата, це там тоді, коли я був там, це було дві тисячі щось там з половиною тисяч, ну, коротше, дві, дві з лишнім тисяч доларів. Дві триста чи дві чотириста. І для того, щоб заробити мінімальну заробітну плату, треба там було вісім сімей. Да? В Україні мінімальна заробітна плата там становить е, на сьогоднішній день вісім тисяч гривень. Е, це двісті доларів в переводі, да? Але вісім тисяч гривень на українські реалії. І в Україні за запилення платять е, плюс-мінус е, сімсот, дев'ятсот, тисяча п'ятсот, тобто також є якась різна градація. В Україні цей показник не сильно відрізняється, тобто для того, щоб нам зробити мінімальну заробітну плату, нам треба там від восьми до десяти сімей. Тобто, якщо вам будуть платити по вісімсот гривень за запилення, вам треба десять сімей. Тобто різниця там в три, в дві-три сім'ї. Да? Тобто, ну, це не є критично. Е, і от якщо отак от мислити, то в принципі в нас в Україні все йде нормально. Да? Е, я розумію, що ви зараз кажете, там купівельна спроможність долара і так далі, але знову ж таки не путайте ті реалії життя, які там, тому що там дві там, з половиною тисячі доларів це ні про що взагалі, тому що тобі тільки там на оренду будинку, на оренду апартмента в місяць може йти там три-чотири тисячі доларів. Тому що ну, там є свої моменти. Люди, які живуть в Америці, в принципі, вони це розуміють. Ну, хтось орендує дорожче, хтось орендує дешевше, <clears throat> також на цьому немає сенсу ловити. Ну, а в Україні переважно кожен бджоляр він має якби свою хату, свою територію, йому за це платити там рідко коли треба. Але теж є ж місця, що необхідно. Через то я хотів би, щоб ви отак мислили. Отак, да? Другий стержень, який є в американського бджоляра, теж залізобетонний, це ціна на мед. Там е, є поняття внутрішньої локальної закупівлі і е, для внутрішніх потреб. Е, оскільки, чим, чим диктується їхня ціна? Диктується тим, що я питаюсь донести вам. Е, ну і перенести це на Україну. Е, Америка щорічно закупляє, е, якщо я не помиляюся, сорок шістдесят відсотків меду, який споживається на ринку. Його забезпечує переважно Канада, той мед. Е, що це означає? Тобто, якщо Америка збирає там, я не пам'ятаю в цифрах точно, якщо Америка збирає сорок тисяч тонн, да, то їй треба для споживання сто тисяч тонн. А для, щоб забезпечити сто тисяч тонн, то, то треба ще шістдесят тисяч тонн десь докупити. І от американці переважно закупляють в канадців.
Е, тому от ви тут всі так на просторах українського ютуба, о, там канадське бджільництво, канадське бджільництво. Да, тому що воно на порядок розвиненіше за американське. От, от такий от момент. Плюс в Канаді є певні свої специфіка клімату там і так далі. Але при цьому всьому вони, ну, приблизно там йдуть нога в ногу. Е, оце одна із причин, чому американські пасічники себе добре почувають. Оці дві фундаментальні речі. Це запилення і ціна на мед. <clears throat> Ну, ціна на мед в них там стартує від плюс-мінус десяти доларів, там вісім-десять доларів кілограм. Це те, що я бачив тоді, те, що я знаходив, а я його шукав там на американських різних пабліках. Та ціна, по якій там закупляла чи здавала та компанія, в якій я працював, мені невідома, оскільки там була певна комерційна якась політика. Але те, що я вам можу сказати, це ви можете, в принципі, і самі зайти там через ві пі ен на англійською мовою гуглячи, подивитися, що там по чому коштує. Тому от є така от розбіжність. Але по запиленню я вже вам навів аргумент, да, що в принципі ми маємо одне й те саме. Нити там по якомусь там параметру, що от, а там можна більше хліба купити, а там менше. Знову ж таки, я вам навів приклад, що переважно всі американці орендують свою ділянку. Переважно всі. Це коштує дорого. В Україні ж цього немає. Тобто у нас є певна вирівняність. Ну, по ціні на мед, да, там в американців однозначно перевага конкретна. Тому що там він збере тонну меду, і за тонну меду він получить там десять тисяч доларів. А що таке тонна меду? Ми, в принципі, розуміємо, що плюс-мінус тонна меду нам дається там з тридцяти-сорока сімей, якщо ви нормально працюєте. Не треба мені тут зараз в коменти, бо я вже нюхом чую, що ви хочете сказати, не треба казати, що там о, це нереально там і так далі. Панове, п'ятдесят кілограм на сезон пасічник має качати. Я розумію, що там є Карпати, є Волинь, є там північні сходи, півден-, пів-, північні регіони, південні регіони, я це все розумію. Але п'ятдесят кілограм пасічник повинен качати. Якщо він не бере п'ятдесят кілограм меду, він повинен брати в еквіваленті меду. Тобто він повинен виготовити бджолопакетів, це я говорю про Закарпаття, на суму, яка буде рівноцінна п'ятдесяти кілограмам меду. Якщо здати там на опт чи реалізувати по тому, як хочете ви. Тому е, тут є певний паритет, бо, наприклад, там в центральній Україні так бджолопакети не йдуть, як ідуть на, з Західної України. Тому тут, в принципі, все логічно. Так що все нормально, або ж ті самі матки. Е, і оці фундаменти якісь треба для того, щоб ваша промислова пасіка в Україні була, жила, треба знайти.
Хочете вірити – вірте, не хочете вірити – не вірте. Я вам кажу свій досвід, я добре розумію, що я кажу. Е, які ж мають бути основи для вашої промислової пасіки в Україні? Ну, запилення в Україні на сьогоднішній день вже існує, воно більш-менш розвивається, воно набирає обертів, приходять молоді агрономи, які розуміють цю тему, е, старі, які там живуть своїми пестицидами, там, фунгіцидами і так далі, вони відходять помаленьку, а молоді все ж таки, які... Ну і плюс ми інтегруємося в Європу, є таке поняття як зелений курс, і хочуть, не хочуть, ми до того маємо прийти. Тому е, ми будемо, оце все з часом буде розвиватися. Да? Тобто, виходячи з того, що там плюс-мінус запилення там сімсот-вісімсот тисяч гривень, тобто на кожну тисячу сімей ви можете ще там плюсанути собі до мільйона гривень, це точно на запилення. Да? Тобто єдине, що вам треба знайти контракт, вам треба знайти компанію, вам треба себе подати. Ваша пасіка може бути як виключно для запилення, так і може бути сумісного характеру. Ну, сумісного характеру вам прийдеться ділити її по сезонах. Ну, я не вдаю зараз специфіку роботи, я вам просто кажу, що вам треба зробити. Да? Або які стовпи вам треба знайти. Мед українському пасічнику потрібно розцінювати як побічний продукт. Хочете, думайте, що хочете. Якщо український бджоляр хоче бути успішним, йому потрібно мед розцінювати як побічний продукт. Запам'ятайте це. Тому що наші пасічники роблять всі одну і ту саму помилку. Вони розраховують виключно на мед. Це неправильно. Український бджоляр для того, щоб в нього був толк, фінансовий толк, да, він повинен збирати мінімум п'ять продуктів. Я за це топлю, кажу, я це побачив на своїй пасіці, і відповідний ефект я отримав. Прополіс, віск і мед. Це три продукти, які не потребують додаткових зусиль. Це три продукти, які з бджоли приносять вулик самі або виготовляють його в вулику. Це три продукти, які з'являються в вулику незалежно від того, чи ходить туди пасічник, чи не ходить. Поставте просто бджіл, вони самі набудують стільників, вони самі все запрополісують, вони самі все запакують медом. Три продукти бджільництва, які не потребують там прям вау-вау-вау обладнання і спецнавичок. Да? Ви їх збираєте, два повинні бути додаткові. Один із них я вже назвав, це може бути запилення. Другий, який ми можемо використати там, так само, як і запорука того, що ваші бджоли не будуть роїтись, тому що один із протиройових методів – це формування бджолопакетів один-два рази на сезон. Третє, що ми можемо використати, це збирання пилочку. От я віддаю цьому перевагу, тому що точно так само пилок, як і мед, він має певний надлишок в бджолиних сім'ях. Пилкозбірники весь пилок не забирають. Я вже неодноразово це показував у своїх відео. Коли ти ставиш пилкозбірник, сім'я носить пилочок, в тебе є пилкозбірнику пилок, і при цьому є перга в сім'ї.
І її є достатньо, бо точно так само, як і мед, пилок коли забираєш, бджоли активізуються і намагаються наверстати масу. Дуже часто попадає таке, коли е, не йде нектар, но йде пилок. Пилок в рослини є в дев'яноста п'яти відсотків випадків. І вона, бджола його, той пилочок тобі принесе. Да, треба додатково приїхати, купити пилкозбірники, приїхати на пасіку, пожити трошки на пасіці, там, ну, плюс-мінус тиждень-два, щоб сезон вловити і таким чином е- будувати додатковий фундамент. Тобто може бути пилок, може бути перга. На сьогоднішній день існує дві технології збору перги, як промислова, так і звичайна технологія збору перги. Може бути матковідна справа. Тобто ви, окрім того, що збираєте віск, прополіс, пилок, віск, прополіс, мед, перепрошую, ви займаєтеся ще маткарством. І це все можна робити звичайному бджоляреві. От коли ви знайдете оцей фундамент, да, коли ви знайдете цей фундамент, от тоді тільки ви можете приступати до територій, тобто знайти місця під таку пасіку, друге, знайти вулики під таку пасіку, собі вибрати систему, виходячи з місць, де стоїть ваша пасіка, і запиту, який ви на неї даєте. Наприклад, масово збирати мед, масово опилювати, масово там, масово. Тобто ви дивитесь, що ва-, яка ваша задача. Да? Тобто це вже відштовхуючись до фундамента, який ви побудуєте. Далі. Е, тоді вже ви можете вибирати собі безпосередньо, виходячи з вашого регіону і ваших медоносів, підбирати породу або там генотип бджіл і так далі. Ну це вже якби ви там точно не визначитеся, але приблизно ці бджоли мені подобаються, вони роблять ту роботу, що мені треба, а оці не роблять. Тобто от таким чином ви повинні визначатися. Ну, а в нас така класифікація, там, якби породи, раси там, і так далі. Далі. Коли оці всі речі ви запакували, тобто розумно, да, мислимо, спочатку перед тим, як інвестувати туди кошти, ми знаходимо точки збуту або точки, завдяки яким буде пасіка фінансово стабільна. Все. Ну, а далі там вже наймана робоча сила, але перед тим, як наймати робочу силу, вам треба побудувати стратегію роботи на пасіці. Технологічна карта ведення пасіки протягом сезону. Що це таке, знаєте, не знаєте, зараз не вдаємось в подробиці, тому що це є основа будь-якої пасіки, не тільки промислової. І все. І тоді, коли ви ці всі речі розумієте, навіть якщо у вас немає досвіду, дуже уважно, навіть якщо у вас немає досвіду, але є людина, яка більш-менш розуміє ще в біології бджіл, ви можете при умові виконання першого пункту, тобто ми ж знайшли фундамент, сталевий фундамент, все, да, воно буде працювати. В будь-якому випадку, в будь-якому періоді, в будь-якому часі воно буде працювати. Звісно, є якийсь ризик, але воно буде працювати, і тоді ви навіть, коли ви не маєте досвіду, але ваш наставник має досвід, ви можете тоді таку пасіку вести успішно. Це коли ви стартуєте. Коли ви вже там маєте тисячу бджолосімей, ну у вас щось не клеїться, панове, почніть знову ж таки з фундаменту. Вулики все вже є, знайдіть отой фундамент. І все у вас буде добре. І все у вас буде добре, тому що оці речі, вони є фундаментальні. Свого часу мені довелось сісти і дуже добре подумати, як зробити так, щоб мої бджоли були прибутковими. Да? Тому що це є основна проблема в українському бджільництві. Немає достатньої фінансової маси. І що ви мені там не казали про те, що я тридцять років з бджолами, в мене п'ятдесят сімей, панове, за тридцять років в тебе повинен стояти більш-менш цех, в тебе повинен стояти нормальна однорідна система вуликів, або поділена по точках, там різна, там різна, там різна. Те повинна бути відшліфована стратегія робіт на пасіці, те повинна бути відшліфована стратегія боротьби з кліщем, те повинна бути відшліфована стратегія бактерицидного очищення бджолиного гнізда. Якщо того всього немає, то твоїх тридцять років, в принципі, це просто тридцять років. Ну, це мій погляд, тому що я вже неодноразово бачив пасічників, які там по сто років займаються бджолами, але вони щорічно вирішують одні й ті самі проблеми. Кліщ, роїння, нема меду. Ну, або, або низька ціна на мед. Тобто, одне з двох в цьому діапазоні точно. Якщо як можна тридцять років чи сорок років займатися і не вирішити три цих фундаментальних проблем? Ну, для мене це, наприклад, не зрозуміло, тому що я на своїй пасіці вирішив ці проблеми там за, ну там, поки я вчився в школі, там я собі займався, вчився там зрозуміти бджіл. Е, потім вже коли я прийшов в університет, мені вистачило там два сезони, щоб зрозуміти, що от ці речі треба робити, ці не треба робити. Все. А вже коли я попрацював там в Меду Карпат, вже коли я попрацював в Америці, вже коли я відвідав безліч конференцій, я зрозумів, в принципі, що ця точка в мене правильна, ця точка неправильна. Да? І потім я сів так, окей, всі ці моменти, звісно, цікаво, а як зробити пасіку прибутковою? І я сів, знайшов свої точки, знайшов те, що мені буде корисно, так, як воно мені буде корисно, і почав це втілювати в життя. І на сьогоднішній день пасіка є рентабельною і пасіка є прибутковою. Тому от такі речі, панове, дує, дує кондиціонер і так надуває очі, що, блін, капець. Е, і пасіка є прибутковою. І це саме важливо, що ви повинні зрозуміти. Це я роблю це відео для молодих людей, для тих людей, хто хоче піти вище, але не знає, що для цього треба. Повірте, для цього треба не вулики, для цього треба не порода бджіл, для цього треба не ціна на мед. Для цього треба фундамент, а фундамент ми можемо взяти з залізобетонного розуміння.
Пасіка, вона дає стільки продуктів бджільництва і стільки можливостей, що там неважно, яка ціна на мед, абсолютно неважно, яка ціна на мед, ви можете її успішно вести. І все. От, от така от, от такий от все. Тобто, бачите, я вам, я вам сказав те, що є. Тому що я вже неодноразово, ви ж чули пасіку за вісім тисяч сімей, да, в Україні? Чули? Чого вона збанкрутувала? Тому що, блін, не було мозгів і не було е, грошей там всередині. Верніше, гроші на старті були, але вони були безтолково вложені. Розумієте? І, а далі немає рентабельності. Нема мозгів, немає фінансової реалізації. Те саме працює і на інших великих пасіках, які були. Нема мозгів. Навіть якщо є гроші, то нема мозгів. А мозги – це технологічні карти, це чіткі точки, це чіткий план, це чітка реалізація е, плану впродовж сезону. Тобто це називається вже дисциплінованість. Е, і ці всі речі, вони повинні бути присутніми. Якщо вони не присутні, ваша пасіка просто не буде успішна. Тобто немає е, от чогось того, що буде тримати вашу пасіку на плаву. І ви повинні ці всі речі розуміти, ви повинні давати собі якби звіт і тільки тоді приступати до побудови промислової пасіки. Е, я <clears throat> на сьогоднішній день вибрав собі тактику поступового нарощення е, пасіки. Да? Я вийду собі на конкретний рівень, я буду вам це все діло показувати. На сьогоднішній день сто плюс, да, там йдемо плюс-мінус тих пару сімей. Для чого ми так робимо? Для того, тому що в мене є можливість реалізувати певну кількість продукції не за оптовими цінами, а за роздрібними цінами, що є дуже важливо, саме за роздрібними цінами. Е, і тому в мене виходить там умовно тонна меду, я продаю е, там за двісті тисяч, да, точно так само, як хтось там продає чотири тонни меду. Е, там чотири тонни меду навіть виходить, по скільки там, по шістдесят, сто двадцять, двісті сорок, да? Тобто, тобто для мене, щоб закрити оту кількість грошей, яку я зароблю за чотири тонни меду, мені треба там дві тонни, точніше тонну двісті. Все. Я собі закриваю питання того, що, ну, питання отої суми. Реалізувати тонну все ж таки легше, ніж чотири. Да? Ну, хтось скаже, та що там, поїхав, здав і все, а ціни нема, а воно тобі в рентабельність не лягає, а ти наробишся в два рази більше, ніж я. Не в два, а в чотири <laughs> рази більше, ніж я. Е, ну, то есть є певні свої моменти. Окей. Це те, що я хотів сказати. Я хочу вам показати, що бджільництво – це не просто мед і бджоли. Бджільництво – це набагато глибша філософія. Бджільництво – це набагато глибша професія, ніж хтось думає. І бджільництво – це набагато відповідальніша професія, ніж просто хочу, займаюся і все.
Е, да, тобто тут повинно бути чітке розуміння процесів. Якщо воно є, то ви завжди будете успішним в бджільництві. От що я хочу вам показати. Тому починайте свою пасіку промислову не з того, що ай, американцям лучше, от бо в них там триста чи чотириста доларів запилення, от в них там така країна велика, от вони там такі красавчики. Виходячи з е, безпосередньо мінімальних заробітних плат, ми в рівних умовах по запиленню, в рівнесеньких умовах по запиленню. От і все. Добре, панство, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine е, і давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ. На все добре.